Так, друзі, всім привіт. Сьогодні дядя Коля веде дівку до молодого.
Добрий день.
Добрий день. А що ви вирішили без цього?
Так.
Без фіри?
Та ломив розводу вчора.
Давайте туди. Та то легше такої попід берег. Наша гав-гав. Лінда.
Країнка.
То Лінда.
Так.
Та, то до яблуні. Пі.
Хоче коніколати.
Наша така фіра. Пробуємо десь трохи їхати. Таке. Бо лице трохи позасихало. Що?
Поїде оце що?
Кобилка.
Певка?
Да.
Певка. А ти будеш поїти певку?
Ми вже її розпокривали. Кличемо Сократа.
Тату. Тату. Тату.
О. Йдуть. Ходи, ходи. Не, не. Бери, але щоб не було видко. Бери лице.
Що ти чухаєшся?
Стань, бо я тебе зараз стану. Стань. Стань, не мені. Ну то мене ще до током, ні? Ну, дай, назад. Назад. Що ви тут?
Йо. Йо, йо.
Він заправив. Рика. Так, кайдани назад. Ну, що ти робиш? Не може. Бо його може пастух не тримати. Якби він пішов добре. І все, і тишина. Хлоп спокійний. Всі довольні.
Тебе на когось такого малого попало, то би дуба ставав. А це чим є ці великі коні?
Все закратко.
Неділя.
На, маленький, на, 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 на. На, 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 на. Ого, ну що бог грається. На, на.
Так, друзі, є на продажу такий коник. Жовтий лисий. Коник в одних руках у нас більше 10 років.
Що є? Що є?
Коникові десь 14 років. Кінь з 11-го року. Ці друзі, дівчатка. О, такий, бачите, як в кобилу. Моцний кінь, ноги. Чого йому не бракує ногам.
Поташите. А що те поташу?
Тепер босий. Такий зад має турієць.
Банана, кета, поташу, банана, кета, віна.
Кінь довжелезний, високий десь до метра 65 буде висоти, кінь спокійний.
Що вам?
Транспорту не боїться, великих машин, в городі любу роботу буде робити, у рядочках самий ходить. Якось так.
Тато!
Ціна на нього, так сказати, доступна, не є захмарна.
Тато!
Кого реально буде цікавити.
Тато!
Кінь десь буде мати під 700 кг, би ви розуміли, він десь буде під 45 тисяч виходити на
Я хочу пити, я хочу пити.
м'ясо, так сказати. 42-45. Ніхто його на вагу не клав.
Тато, хочу пити.
То самі можете подумати, формулювати ціну.
Тато, тато, хочу пити.
Ну то бери, там водичка є.
Нема.
Є, тато поклав там.
Я знаю.
Отакий коник. Кого буде цікавити, номер телефону продиктую: 097 89 99 665.
Я знаю, як
Чернівецька область, Вижницький район. Коритний Банилів, отак скажу. Кого дуже зацікавить, не буде мати можливість приїхати, чи привезти чим, допоможу перевезенні. Прицепчик є, машина є. Отак. Він у парі з Сонькою, Сонька у нас помісна першеронка. Тато є Гермес, мама Ляля з Львівщини, совєтська кобила. Якось так. Ми йдемо по сіну. Хлопці, покажіть привіт. Всім здоров'я, всім добра.